Моє закривання і стирання два в одному. Ось така в мене бочка є. Дивіться, на примітивному такому кострі. Сюди в серединку кладу таку решіточку. Так, ще водичка холодна. І сюди зараз тепер ставимо банки. Тут у нас тут сітка, що це я привезла вчора. Опа! О, отак. Так, і ось склала сюди баночки свої. Так, будемо варити компот на водяній бані. Кришечку закрила, і красота. Все варю і закриваю на водяній бані. Хмизу такого у нас достатньо валяється ненужного. Тому в цьому році нам дуже буде гарно закривати. Не треба купувати дрова. Маємо он там, дивіться, купу своїх дрів, яких ми будемо використовувати в таких цілях. Де товщі будемо на зиму, а де тонші будемо палити зараз. Покажу по кроликах. Цю кліточку ми перевезли, коли їхали першого разу. Така ось, але вона поки що у нас стоїть майже на землі. Бо, дивіться, отут посередині вона була розпиляна. Вона була розпиляна, і везли ми її двома, ну, якби двома, дві штуки, коротше. <laughs> Того, що дуже вона така важуча. Ось. Тут ось баранятка вже, може, треба виставляти, продати якогось баранятка. Може, ще когось. Десь мої осталися шоколадики. Шоколадки я лишаю собі. Ще куплю якусь дівчинку іншої крові. Це ось жирнюча, яка, диви, вже хоче <clears throat> до кролика. Це наші кролики. Не дуже, ми зараз у них трошки грязненько, не дуже чистимо, тому що не встигаємо. І оця кліточка. Цю кліточку я привезла, коли їздила другого разу. Кліточка нова, ми її тільки пару місяців назад зробили. То Прийшлось наймати ще машину і привозити. І ще тут ось у нас, це вони їхали в таких ось клітках. Цю кліточку ще привезли, що це була для хлопчиків. І оце такі ось кліточки. Вони не дуже зручні, тому що, ну, в общем, це були у нас перевізні. Але в цих перевізних кліточках ще сидять кролики, бо нема куди їх посадити. Тоже зараз немає дуже таких коштів, щоб нам ще одну кліточку зробити. Дома лишилося в мене ще і маточна клітка, але вона дуже важка. І так іще лишилося там скільки, три чи чотири клітки, ну, в общем, старі ті, що були, всі полишались, тому що нема можливості їх було перевезти. А тут у нас ось наш Жорік і нова дівчинка наша дамочка. Вона у нас така простенька, не породиста, але дуже гарна, спокійна кроличка, то ми вирішили її злучити. Вона, до речі, така велика вже виросла. То ми вирішили злучити її з Жоріком. Щоб... О, Жорік молодець. Не знаю, наскільки точно, але щось там получилось. Дамка вже давно просить кролика. <clears throat> Ми все не злучали, тому що тільки переїхали, там стрес, всяке таке. Ну, відділяти їх нема куди. Але трошки вже порозгрібали свої срачі і вирішили трошки зайнятися своїми кроликами. Це у нас Тімка. Піпельна така <clears throat> з жовтим пузиком. І мій любимий кролик, окрас кроликів, такий чорний з коричневим, кукушониш. Це той кролик, що у нас народився в общій клітці. Ми толком не знаємо, від кого він і що там як. Але <clears throat> він точно не родич цій кроличці, тому ми вирішили їх з'єднати, злучити вірніше, і подивитися, який буде в них, які будуть кроленятка, якого окрасу, тому що вони обоє такі цікаві, а родичі в них були теж цікаві, тому подивимося, який буде результат.
І по цих кроликах вчора злучили оцю ось кроличку. Це у нас перша кролка. Трошки вона грязненька така, бо <clears throat> ми коли везли, там зверху сиділи курчата, то трошки їх позамазували, то вона біла ніяк не вичиститься. Злучали ми її з цим жориком. Так, це два баранчики, хлопчики, теж можна буде їх продати. І оцю ось бінка, чи як її там звати, отаку кроличку. Злучали з таким самим кроликом одного окрасу. Будемо дивитися, може, там що воно вийде. І оцю кроличку ми злучали із нашим алабайчиком. Теж таким популястим кроликом. Маю надію, що вона погуляє. Погуляла, вірніше. І, ну, в общем, так, багато не злучаємо, треба багато злучати, але ми багато не злучаємо, тому що їх треба кудись поміщати. А, і ще оцю. Оцю ось злучали. Господи, забула, як її звати. Ну, коротше, цю кроличку, бачите, вона така попеляста з риженьким таким підпалом знизу. І злучали її. Зараз ось покажу. Це до бочку сюди притаскали з зерном, ще вчора ховали від дощу. І злучали ми її за цим кроликом отаким ось. Таким. Зараз я даже навіть відкрию. Відкрию, так трошки подивлюся, будемо вже поратись біля них. Оцим кроликом. Таким гарнішиком. Я на нього кажу, що це наш підкуковане кроленятко. Бачите, мені навіть ушко там надірване. Це, може, хто пам'ятає, я розповідала, як ну, весною там у нас кролі, там вони були в одній клітці. В общем, кролиця привела кроленят, ті всі замерзли, а одне осталось. Я його замотала в полотенце, поклала на лежанку і пішла на роботу, забула. Коротше. Потім дзвоню, кажу чоловікові: "Подивися, <clears throat> може, викине, бо щоб не завонялось". Він подивився, каже: "Воно шевелиться". І це воно, йому було вже 3 дні. І він взяв це кроленятко і підклав його в гніздечко, там кроличка інша якраз окролилася. І уявіть собі, що воно, дивіться, вижило. Дивіться, яке воно мордате, воно сильне, закальоне, ніфіга не хворіє. І ось такий гарнючий кролик. <clears throat> Вчора такий хорошенький, такий хорошенький. Вчора ми його розпакували, так сказати, все, бачите, дуже грязне ще. Що тут таке грязне в тебе? Ті кури пообсирали бідних кролів. То вони такі, ну такі холюсі. І такий холюсий, треба якось назвати по-хорошому назвати. Такий гарний кролик. Він вчора так гарненько працював, такий умнічка, умнічка моя. Умнічка, умнічка моя, такий слухняний зайчик. Такий слухняний зайчик, трошки негарні вони. Ну нічого. Скоро все почиститься.
Підростуть і все буде добре. Головне, що ми зерна купили, сіна купили, все в нас тепер їдло є, і все буде добре. Построїмо скоро їм тут заборчик, шалашик, і будуть вони жити. Тут класно у нас.
Тут полочка твоя пробита. Це вікно. Таке, як бачиш, там морозилка з телевізором. Тут ось диван. Тут так стіл буде стоять. Це я тут вчора купила, буду різати перець. Оте зелена тумбочка, там прибереться щось там це. Отак холодильник. Один шкафчик тут, другий шкафчик тут. Тут ця плита не доделана. Ось такі обої. Тут теж ще прибиратися треба розсувати кудись, не знаю куди. Це духовка тут стоїть. Тут машинка стиральна, ну, ще будемо розтягувати. Це ми так тільки занесли його, просто щоб постояло. Оце такий пол тут. Такий, бачиш, світлий.
Наші нові жителі Ема і Мерс. Але ми, напевно, <clears throat> назвемо його Мікі. У нас був колись котик такий дуже, дуже-дуже гарний. Ема, звісно, в шокі великому. Великому шоці. Ема. Думаю, боже, капець. Котик такий спокійний, спокійний. І ще одне. О, ось так. Сюди ось так, дивіться, така річечка. Ба? Красива. І сюди ось потекла. Потекла. Ой. Ой. Ось там такі горби. Бачите, такі гарненькі. Річечка. І так все. Я вже прийшла на другу сторону. Отак, дивіться, сюди. Туди, так, сюди, так. Красиво. Мій новий дім. Вон там ліс. Така ось невеличка річечка. Так ось через річечку, через місточок я їжджу в магазин. На іншу сторону села треба переїхати. Ось так ось. Так. Їжджу велосипедом. <laughs> Боюся.
Вообще такої річки, ну, але все-таки їжджу. Зараз ось йду, покажу вам на цій стороні, яка тут річечка тече. Тут навіть їздять на мотоциклах, але я навіть на велосипеді боюся пройти.